Для мене було дуже очевидно, що Бог є від дитинства. Я ніколи не задавався цим питанням.
Я зустрів Бога, і це змінило моє життя.
Досвідчив такої близькості Бога і запрагнув теж за ним піти. Потім мені це пройшло, в 11 класі повернулося теж.
У вас такий молодий дух, можливо, Бог покликав вас саме в якісь молоді роки.
Господи, ти хочеш, щоб я там став монахом, а я не хочу. Такі гарні. І пішли в семінарію. Тобто, да, це все навпаки.
Ніхто заміж не бере. <laughs>
Тобто, якщо йдеться про віру, то мені здається, що я її якби отримав, з молоком матері.
Але разом з тим, мені здається, що це певний дар від Бога. Так? То
Ну, там компанія, друзі, ще щось.
я не зустрів ще Бога в своєму житті.
Ну, типу, від мене це нічого не залежить.
Бог мене не обдаровує цим даром.
Це Бог створив світ.
Батьки вірили в це, і я в це вірю. Так?
Я навіть тоді, пам'ятаю, плакав, бо віра, вона потребує розуму теж.
Для мене це теж важливо, що віра також є раціональною і що християнська віра також є дуже конкретною.
Я, наприклад, потім злий вже там, бо мені щось розсипається. Для нас, для проповідників, це дуже важливо, так, якби також слухати інших.
Ви мали б мати рецепт, так, як організувати цю зустріч.
Війди в себе і віднайдеш Бога. І в кожному з нас діє Святий Дух, запрошує нас до цих стосунків.
Привіт усім! Рада вас знову вітати на нашій зустрічі на подкасті «Віра і розум». Тут ми зустрічаємося з братами-домініканцями, з якими розмовляємо і шукаємо відповіді на дуже важливі, цікаві, інколи, може, дискусійні питання. І сьогодні поруч зі мною в студії брат-домініканець, священник, викладач богословських дисциплін, отець Олександр Оріховський. Слава Ісусу Христу! Отче, вітаю!
Навіки слава! Вітаю вас, вітаю всіх слухачів і глядачів нашого подкасту.
Отче, я вас так, знаєте, представила зі свого боку. Можливо, ви кілька слів про себе, про ваше покликання. Знаю, що ви мали особливий такий шлях, який починався трошки в інший спосіб, аніж у інших братів-домініканців.
Ну так, я вступив в орден 8 років назад, а перед тим служив як священик дієцезіальний, 12 років працюючи в Кам'янець-Подільській дієцезії. Трошки такий інший шлях, якби, да, що не відразу я був в ордені.
А чим відрізняється, не знаю, спосіб життя священника від способу життя священника, але брата-домініканця?
Багато речей, звичайно, є подібних. Тобто в служінні, наприклад, якщо взяти там служіння, яке я виконував раніше чи зараз, то звичайно, що багато речей є подібних. Так? Зараз я працюю з молоддю, чи раніше працював, там, чи раніше треба було служити там проповідувати служби, проповідь, душпастерська якась праця. По суті, то насправді є теж різниця в такому плані, що все-таки це життя в спільноті, якби, що я не є сам. Священник дієцезіальний більше це трошки такий, я би так називав це, як такий універсальний солдат має бути. Тобто готовий бути в будь-яких умовах, має бути готовий служити сам на парафії, наприклад, як один священик. Хоча мені теж щастило, що я був переважно в парафіях, де було декілька священиків, тобто у нас була якась спільнота, але все одно там якби більше така незалежність, автономія, можна сказати, така індивідуальність. А в спільноті навпаки, тут якби вибудовується стратегія праці якась, тобто ми більше якби працюємо разом. Хоча теж може бути так, що хтось там робить, займається тим, хтось тим. Не так, що прямо всі все разом робимо, але якби є інший спосіб будування стратегії праці, ну плюс духовне життя, молитви спільні, наприклад, те, що як дієцезіальний священник, ну, немає чогось такого, як обов'язку там, чи там шукати десь для себе, щоб спільно молитися, так?
А ваше служіння з молоддю. Знаю, що ви вже багато років опікуєтесь молоддю. На парафії ви також були дотичні до молодіжного служіння? Чи це вже ваша харизма як то відкрилася, коли ви стали братом-домініканцем?
Ні, я завжди служив від початку свого священства, пам'ятаю, що якось дуже завжди моє покликання було пов'язано з працею, з молоддю. Ну, ще раніше, пам'ятаю, на початку, перші роки священства, то дуже багато працював з дітьми теж, з підлітками особливо, тому що, ну, мені дуже подобався скаутінг.
О.
Якби я трошки колись познайомився з католицьким скаутингом, і мені дуже подобалося якби ця така педагогіка. І фактично я десь декілька років на початку свого священства дуже інтенсивно працював з підлітками, зі скаутами. Але також паралельно вже тоді, ну бо підлітки це за рік-два це вже молодь. Або, наприклад, ті, які служили цим підліткам, це була молодь. І, тобто паралельно це було дуже багато теж праці з молоддю. Пізніше на другій парафії, як я вже був, ну, то там особливо, переважно це була праця з молоддю. Ну, одна з головних таких моїх завдань, якби.
А в дитинстві ви теж мріяли щось робити, що було б пов'язане теж з дітьми, з молоддю, можливо, вчителем хотіли бути?
Не пам'ятаю, щоб я вчителем хотів бути. Тобто вже той момент, коли я вже розпізнавав покликання своє до священства, то мені було прагнення працювати теж з молоддю. Я собі згадую навіть десь там моменти такі, коли я вже дуже серйозно думав про орден теж.
І я тоді пам'ятаю, що я навіть десь фантазував собі проповіді, навіть якісь такі в мене ідеї були. Можливо, тому що для мене було важливо, коли я там був 14 років на таких реколекціях для молоді, і якось, ну, мені було дуже важливо, да, що є там священники чи сестри-монахині, які працюють з молоддю, так? Тобто якась така потреба. І потім, мені здається, це теж впливало на те, що я хотів бути теж до чогось такого причетним.
У вас такий молодий дух, можливо, Бог покликав вас саме в якісь молоді роки вашого життя. Ви кажете, 14 років, тоді щось особливе відбулося.
Саме якщо йдеться про покликання, то таких дві події дуже сильних було в моєму молодому віці. Перша – це коли дуже конкретно я відчував таке прагнення, щоб вступити в орден, стати монахом. Це було в 14 років, якраз на цих реколекціях для молоді, на оазі Вербовці, це на Вінниччині, таке дуже красиве селище, там дуже гарна природа. Ось, і це був дуже сильний такий досвід Бога якось, так, що як підліток, що я досвідчив такої близькості Бога і запрагнув теж за ним піти. Потім мені це пройшло, але десь в 11 класі повернулося теж до мене знову це прагнення. Якби. Тому можна сказати, що так, що досить в молодому віці це прагнення Бог мені дав.
Зараз я думаю, що ми якраз перейдемо плавно до тої теми, про яку ми сьогодні мали говорити, якраз про віру, про зустріч з Богом. І коли так проста людина бачить монаха в одязі відповідному, часто, ходячи, не ходячи, але і знаю, що є такі думки, що щось, певно, сталося в житті такої особи. Ну і, напевно, щось не дуже хороше, раз ця людина вирішила відректись від такого свого життя повноцінного, як думає, там, не знаю, більшість. Але разом з тим, коли зустрічаєш богопосвячену особу або навіть людину, яка живе вірою, завжди можна почути: «Я зустрів Бога, і це змінило моє життя». Так, це внесло новий сенс в моє життя. І ви зараз теж говорите щось співзвучне, що в 14 років ви пережили якийсь ваш особистий досвід. Так? Чи ви це називаєте зустріч з Богом?
Та, звичайно, для мене це насамперед якесь таке запрошення до якоїсь такої пригоди. Не що <laughs> я ніколи не думав такими категоріями. Господи, ти хочеш, щоб я там став монахом, а я не хочу. Якби ні, навпаки. Я навіть пам'ятаю, у мене був такий період, коли я там закохався був, і мені здавалося, що ні, я не уявляю собі життя тільки в подружжі, якби, так? Ось. Але потім, коли Господь дав це покликання, прагнення, я зрозумів, якби навпаки, що не те, що типу подружжя чи щось це неважливе, ні. Але прагнення до того, щоб піти за Господом, воно було набагато сильніше, якби.
Так що це радше, так, люди збоку можуть на це дивитися, як там, не знаю, священики там, чи монахині, що о, бідні, не вдалося їм щось. Але це не так. Наприклад, я пам'ятаю, як ми коли були семінаристами, їздили завжди в семінарію ще, і не раз були такі моменти, десь там зустрічали людей в потягах, і вони такі, а нас було багато їхало, бо ми їхали там з Шаргорода, з Мурафи, там дуже було багато хлопців тоді якраз в семінарії навчалося. Ну і там, коли ми там в потязі розмовляли з людьми, а вони такі дехто так, такі гарні, і пішли в семінарію. <laughs> Я пам'ятаю, це було типу так, що якби таке в нас думка така зразу, якби люди думають, що це вже якщо ти вже, ну, тобі не вдалося нічого в житті, вже якщо дівчина там вже вона некрасива, там чи ще щось, то напевно вже їй лишається піти в монастир, там, чи так само хлопцеві. Але це зовсім не так. Тобто, да, це все навпаки.
Ніхто заміж не бере. <laughs> А якщо, говорячи про покликання, говорити про віру. До покликання ви вже вірили в Бога? Чи це якось одночасно відбулося у вашому житті, що ви якби повірили і відчули покликання? Чи це якось не залежало одне від одного?
Ні, думаю, що залежало. Ну, і так, я народився і виростав якби в католицькій сім'ї. Тобто, якщо йдеться про віру, то мені здається, що я її якби отримав, ну, з молоком матері, можна так сказати.
А чим є для вас віра? Тобто віра, достатньо знати, що Бог є, наприклад, не знаю який, але десь є. Та? Вірю, що в світі є якась вища сила. Це вже віра? Чи це ще недостатньо для того, щоб назвати якби вірою?
Так, це дуже, дуже цікаве, важливе запитання. Тобто, мені здається, що, ну, в моєму житті це так було, що це розуміння віри, воно теж змінювалося. Тобто, наприклад, для мене було дуже очевидно, що Бог є від дитинства. Я ніколи не задавався цим питанням. Це для мене було щось очевидне. Я просто мав це переконання від дитинства. Віра моя змінювалася, так як я вже згадав цей момент, коли там я пережив дуже щось таке особисте, близьке, так? Тобто воно змінювалося. Тобто щось віра ставала чимось таким, як відносини з Богом, да? Що це хтось близький. Це не просто, що я вірю, що Бог десь там є, але що Господь, який є близький до мене, так? Що Він мене любить. Що Він, коли я там щось начудив, там натворив, Він мене любить, Він мене прощає, Він мене підносить, якби так. Тобто це змінювалося.
Угу, це така особиста зустріч з Богом і те, що те все, що ми читаємо в Святому Письмі, те, що ми переживаємо, наприклад, на богослужіннях, в таїнствах, це має стосунок до мого конкретного життя. Так? Тобто співвідносити до свого життя те, що практикується в церкві, так, в християнстві. Але разом з тим, мені здається, що це певний дар від Бога. Так? То просто цей досвід зустрічі з Богом, чи можна його якось запланувати?
Звичайно, віра – це насамперед дар. Я свідомий цього, що це щось, що, ну, це Бог той, хто дає, Він є ініціатором.
І вже в який спосіб, це вже інше питання, так? Тобто, наприклад, в моєму випадку це було, що я це отримав через батьків, так? Вони мені перші були тими проповідниками, які говорили про Господа, чи там потім вже сестри, які займалися молоддю, монахині, дітьми, так? Тобто ця віра моя десь зростала. Але так, звичайно, що віра насамперед це є дар Бога. Але водночас і якби відповідь. Тобто я маю можливість або піти за цим, або, наприклад, відкинути, так? Тобто, якщо я був період в моєму житті, коли десь там я був ближче Бога, а був момент такий, коли десь, ну, там компанія, друзі, ще щось, і я був якби далі теж. Тобто, знову ж таки, це не означає, що Бог не хотів, щоб я був близько нього, але водночас десь якась моя відповідь, так, або занедбання моєї відповіді, якби десь.
Угу. Запитую вас, тому що я теж інколи зустрічаю людей, які кажуть, я не зустрів ще Бога в своєму житті. Ці люди можуть приходити на богослужіння, вони можуть читати Святе Письмо. Але коли вони чують про досвід зустрічі з Богом, для них це є питання, це щось незрозуміле, те, чого ще не відбулося з ними у житті. І може бути така теж знеохота, що, значить, або я щось роблю неправильно, або, не знаю, цей дар, <laughs> Бог мене не обдаровує цим даром. Чи це є обов'язково для того, щоб жити християнським життям, не знаю. Чи просто з довірою очікувати на якийсь такий Божий доторк?
Я так думаю, що ця ситуація, про яку ви говорите, особливо більшість людей, які десь там виросли в дитинстві, ну, трошки подібно, як я, да, в традиційній там віруючій сім'ї чи менш віруючій. І якби їм здається, ніби вони вірують, але десь оцього особистого якби бракує, так? І може бути, ну так думаю собі, що може бути так, що люди такі собі думають, ну, типу, від мене це нічого не залежить. Ми не можемо якось, не знаю, Бога змусити, сказати, Боже, ну чого це ти не даєш, ти маєш, я вже маю щось зробити, в мені якесь чудо, там ще щось. Ні. Не, я думаю, не про це. Я думаю, що все-таки важливо, щоб людина шукала теж. Шукала близьких стосунків з Богом. Якщо, ну, наприклад, я не знаю, я пам'ятаю, колись там когось питаюся одного чоловіка, кажу, а ви молитеся? Він каже, та, я молюся, кожного дня хрещуся. <laughs> Ну, якщо мій пошук буде полягати на тому, що я кожного дня перехрещуся, ну, звичайно, що тут важко говорити тоді про якісь глибокі стосунки з Богом. Має бути пошук. Та? Я, наприклад, не знаю, або читаю Слово Боже, або якусь духовну літературу, або я їду на якісь реколекції. Так? Зазвичай, ну, в мене це було так, що я поїхав на реколекції для підлітків, так? І це було, ну, дуже глибоке, якби це було дуже сильне оживлення моєї віри.
Чи вже навіть пізніше, коли я пам'ятаю, як був семінаристом, теж якісь там моменти важкі були, якась там криза була в вірі, ну, така теж, да. І мені дуже допомогло, що я поїхав на реколекції. Тобто має бути якийсь такий пошук Бога теж. Господь, мені здається, це як якийсь такий скарб, він не валяється на вулиці, на смітнику, що просто так собі раз йдеш, а, ну, ось тут є. Ні. Потрібен пошук.
Пошук. Давайте трішки про пошук поговоримо. Десь говоримо про віру як про теж таку емоційну відповідь, про якісь переживання духовного плану. Але, мабуть, також є і зерно раціонального, коли говоримо про віру. Так? Хтось може обирати вірити, не знаю, в гороскопи, хтось обирає вірити в християнського Бога, хтось обирає іншу віру. Так? Чи це свідомо, чи це якби теж є якийсь, ну, не знаю, усталений шлях, так? Батьки вірили в це, і я в це вірю. Так? Чи ми можемо виходити за рамки цієї віри? Зараз, мені здається, світ нам пропонує таку велику, просто велике різноманіття. <laughs> Обирайте, в що вірити, хочеш в себе, хочеш в гроші, хочеш в владу, хочеш в, не знаю, езотерику і так далі.
Угу.
Ви колись поглядали на інші, якби, не знаю, віри, вірування, релігії?
Мені здається, що ні. Я переживав дійсно таку одну серйозну кризу, вперше в своєму житті таку серйозну кризу я переживав віри. Це десь коли мені було 17 років, після 11 класу. Коли якось на мене дійсно звалилися такі думки про те, що як це Бог створив світ. Ось, і я не міг собі цього уявити. Якби пригадалися мені якісь різні там спогади з цього, зі школи, там, з якісь різних таких теорій, там вибуху там, чи ще щось. І я пам'ятаю, тоді був такий момент, коли я був теж на таких реколекціях, власне, в Красилові. І тоді я так дуже був пригнічений якби цим, бо я поїхав на реколекції, а тут прийшли таке випробування на мене. Ось. І я пам'ятаю тоді, що там аніматори, ведучі, які там, я був в групі, лідери, вони мені кажуть, піди до священника, порозмовляй. Вони бачили, що я такий прибитий, як за угла мішком, такий пригнічений дуже сильно був. Я навіть тоді, пам'ятаю, плакав, бо для мене це було як щось таке, так якби віра. До цього часу для мене це було як фундамент, на якому я стояв, а тут якби раптом, а на чому я опираюся, що далі немає сенсу все. І ще на додаток це вже був мій вибір, я вже рішив вступити в орден.
І тоді я порозмовляв з одним священником, він мені каже так. Він каже, ти колись розбирав в своєму житті годинник механічний? Я кажу, ну не один розібрав, так? Ось, він каже, ти пам'ятаєш там скільки там всяких там пружинок, там всяких цих, да? Зірочок, як воно все, як механізм це, як він крутиться, як він працює. Кажу, ну так, уявляєш собі, щоб цей годинник, щоб він, типу, сам по собі ці метали скупчувалися, скупчувалися, утворили ці зірочки, цей механізм, і утворився годинник. Кажу, ні, не уявляю. Він каже, а як світ, який в мільярди разів досконаліший механізм, якому ми бачимо, що він створений розумно, да? Галактики, як це все відбувається, як, наприклад, цей світ міг би повстати, який розумно створений, без якогось вищого розуму, бо людина не могла би це створити. Я на той час для мене це була відповідь. Так? Це те, що ви говорите. Віра, вона потребує розуму теж. Віра, справжня віра, вона також, вона не буде суперечитися з розумом. Розум все може нам і не пояснить, не вияснить, але розум дуже допомагає. Тобто віра не є чимось, типу, якимось араціональним. Вона дуже поєднана.
Для мене це теж дуже важливо. Я, наприклад, моя історія така, що познайомилась з християнством теж в дитинстві, хоча в мене родина не була дуже віруючою. Але ми ходили в неділю в церкву, і вже потім, коли я дорослішала і вже відійшла, ми вже й перестали ходити на богослужіння, то цікавилась різними напрямками, і східною філософією, і релігіями, езотериками, чого я тільки не дізнавалася, які були напрямки. Але у мене завжди якби було багато питань, і тільки в християнстві я справді знайшла відповіді на ті всі питання, які у мене були, і я продовжую їх знаходити далі. От я якби виростаю, і у мене постійно питання виникають нові, і завжди християнство дає на них відповіді. От в інших напрямках я не могла знайти їх. І до того додалось теж якийсь особистий досвід зустрічі з Богом, те, з чого ми починали. Тому для мене це теж важливо, що віра також є раціональною і що християнська віра також є дуже конкретною. Так? Ми знаємо, в що ми віримо, тобто це не якась абстракція.
Угу. Так.
<laughs> От. Скажіть, будь ласка, глядачі, як для вас віра, чи є вона раціональною і чи ви більше емоційно переживаєте свої стосунки з Богом? Можете написати в коментарях, поділитися. Чи переживали ви особисту зустріч з Богом, як ви це розумієте? Буде цікаво дізнатися про ваш досвід. А ми з вами, отче, ще трошки поговоримо про віру, повернемося. Ви дуже гарно описали свій стан кризи, такої, можливо, однієї з перших криз у вашому житті. Це була розмова зі священником, яка тоді допомогла зробити наступний крок. Що зараз у вашому житті вам допомагає долати кризи у вірі?
Коли просто я веду своє духовне життя нормально, так як те, що я знаю, те, що я в чому був сформований, Тобто читання Божого Слова, роздуми, так, молитва, читання духовної літератури. І навіть моє служіння, яке я виконую, так, коли я готуюся, якісь зустрічі, це все теж я також з цього черпаю. Тобто я сам шукаю якби для себе відповіді. Тобто мені здається, що постійний такий пошук, якби. Бо коли є небезпека така, що теж можна постійно типу давати, давати, служити, і можна якби вичерпатися, так, вигоріти. І важливо дуже є, щоб теж шукати, наприклад, для себе теж, мати цей простір на особисту молитву. Я це бачу, да, наприклад, якщо десь я занадто, занадто дуже там чи активний, там, чи ще щось, а занедбаю це особистий це елемент духовного життя, ну то я, наприклад, потім злий вже там, бо мені щось розсипається, бо не йде, так? Але я потім розумію, що це справа моїх особистих відносин з Господом теж на це впливає. Що насправді це щось має бути для мене в пріоритеті. Хоча, ну, на жаль, не завжди так є, але завжди якось намагаюся до цього повертатися.
Пригадалось мені, що апостол Павло казав, що віра від слухання. Що ви слухаєте, щоб зміцнити свою віру? Можливо, кого ви слухаєте? Може, це ваші брати з ордену, хтось, хто може дати це слово, яке укріпляє віру.
Ну, насамперед для мене таким головним, фундаментальним це є, ну, це Святе Писання, якби, Біблія. Тобто кожного дня улюблений такий моя молитва – це роздуми над Божим Словом. Коли я там беру якийсь фрагмент, Євангелію або перше читання з літургії, яка визначена церквою на даний день, і я це роздумую, якби там 20 хвилин, півгодини, ну, як коли, так? Але це така особиста молитва, особиста зустріч з Господом. Я вірю, що Він, це слово, яке 2000 років назад Ісус сказав, воно було сказане не лише до тих людей, яких Він тоді сказав, але воно сказане до кожного з нас, до мене також. І це особливо мені допомагає, якби. Але, звичайно, також і роздуми якісь, і якісь читання інших якихось там творів, чи там святих, там, чи духовна добра література. Я люблю слухати також, <laughs> це правда, я люблю слухати чи моїх співбратів, якихось там маю, чи інших проповідників. Ну, для нас, для проповідників, це дуже важливо, так, якби також слухати інших, щоб дивитися, бо Бог діє через інших теж, да, щоб слухати, вчитися, робити певні висновки, аналізувати, якби це. І це впливає на мою віру також.
Дуже корисно і дуже ціную теж зустрічі з людьми, які у вірі. Це теж будує, навіть якщо це там 5 хвилин просто зустріч, але побачити це живе свідчення Божої дії, інколи Навіть людина може не розказувати якісь там життєві історії, але просто глибина, не знаю, любові, відкритості до світу – це вже якесь таким свідченням і присутністю Бога, ну, особисто для мене. Я думаю, що наша зустріч сьогодні вже закінчується, дуже швидко пролетів цей час. На закінчення, що, отче, ви би порадили нашим глядачам, слухачам, хто хоче укріпити свою віру і харизма ордену домініканців – споглядальний проповідник. Той, хто має на меті привести вірних до зустрічі з живим Богом. Ви мали б мати рецепт, так, як організувати цю зустріч з Богом. Це я дуже так узагальнено кажу, так? Але що ви порадите людям, які хочуть зустрічати з Богом в своєму житті?
Насамперед, слухати свого серця. Я впевнений, що Господь, Він насамперед, це Він є той, хто кличе нас, запрошує. Це Він дає нам свого Духа Святого, який десь всередині нас дає оце прагнення пошуку Бога. Це Він є головний автор, якби, цих наших відносин. Це те, що сказав святий Августин, да, що увійди в себе і віднайдеш Бога, так? Ось. Або, наприклад, багато інших святих, там святий Бенедикт, який ніби це, той, хто заснував орден монахів. Ось. Але він завжди це наголошував, що монах, каже, він насамперед шукає Бога. Але я думаю, це не тільки для монахів, це для кожного, бо кожен з нас покликаний до глибоких стосунків з Богом. І в кожному з нас діє Святий Дух, запрошує нас до цих стосунків. Тому, в першу чергу, це слухати свого серця, але також, звичайно, подивитися, що мені допомагає, якби віднайти цей голос. Так? Можливо, для когось те, що ви кажете, це буде спілкування з другою людиною, яка близько Бога. Для когось це буде читання Святого Письма, для когось добре духовне читання, якесь глибокої літератури духовної. Для когось, наприклад, реколекції якісь дуже добре пережиті, якийсь курс альфа, не знаю, ще щось так, руах. І це, насправді, якщо людина шукає, то Бог їй обов'язково дасть, вкаже шлях.
Хочеться сказати в цьому місці: не бійтеся, словами теж із Святого Письма, копати, шукати і знаходити. Дякую за цю розмову, отче. Вірю, що наш подкаст є місцем, де наше серце може зустрітись із розумом, і наші глядачі також можуть віднайти для себе якесь більш глибоке розуміння своєї віри. Тому дякую, до наступних зустрічей.
І вам дуже дякую, і усім глядачам нашим, слухачам. Дякую. І нехай Господь надихає, веде нас, щоб ми могли його шукати і знаходити.